І один із епізодів українського контрнаступу в районі Роботиного Запорізької області опублікували в мережі. Піхота атакує за підтримки танків та американських бронеавтомобілів International MaxxPro. Вони обладнані високим кліренсом. Відповідно, в машини чудова прохідна бездоріжжям. Всередині, всередині поміщається до дев'яти людей особового складу. І для завантаження озброєння чи боєкомплекту двері позаду опускаються як пандус. Та найголовніше, чого добились американці, це захист. І це перевірено на фронті.
А.